Російська агресія проти України не має меж. Після Кривого Рогу, Сум російські дрони атакували Дніпро. Є загиблі та важко поранені. Захід веде переговори щодо закінчення війни в Україні. До Парижа прилетіли представники президента США Дональда Трампа Марко Рубіо, держсекретар, та Стів Віткофф, спецпредставник президента Америки. У столиці Франції ведуться переговори з французькими лідерами. Є теж присутній Андрій Сибіга, шеф українського МЗС, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, та Рустем Умеров, міністр оборони України, також є присутніми у столиці Франції. Про ситуацію в Європі, про складні євроатлантичні відносини, про російський імперіалізм, про Україну та в її боротьбі за зупинку війни будемо говорити з нашим гостем, депутатом естонського парламенту, журналістом Марком Міхкельсоном. Наш гість є на онлайн-зв'язку. Пане Марку, вітаю вас.
Very good morning to you.
Доброго ранку вам.
Пане Марку, я хочу запитати вас за те, як саме Естонія готується до війни, тому що ми всі розуміємо, що загроза не зменшується так для Польщі, так для ваших сусідів Латвії та Литви. І, звісно, як саме Естонія хоче підготуватися до тої війни?
First and foremost, obviously do everything by ourselves and with our allies to help Ukraine to succeed in this war against Russian aggression, because
Перш за все, ми, звісно, робимо все, що можливо, самостійно за допомогою наших союзників, щоб допомогти Україні виграти в цій війні проти російської агресії, тому що наслідки російської війни, від наслідків і завершення російської війни проти України буде залежати майбутнє багатьох країн, не лише в нашому регіоні, але й в цілому архітектура безпеки.
from the outcome of a war, of Russia's aggression against Ukraine, will depend security not only Estonia or our like-minded countries in the region, but entire Western security architecture. And this is why, obviously, what we do here in Estonia, we invest heavily into our defense.
І саме тому ми дуже активно інвестуємо в нашу оборону.
From next year, we will have a level of our defense expenditures at the level of 5% of GDP.
Наступного року рівень наших витрат на оборону збільшиться до 5% від ВВП.
We buy, procure a lot, but what is most important also for us as a small country, small nation here on the border with Russia, we need all the time to have very good
Ми купуємо багато, але також, що важливо для таких маленьких країн, які межують з Росією, нам постійно потрібно мати дуже гарних таких союзників поряд з нами.
allies behind of us or next to us. And this is why on Estonian territory we have a military presence from our allies, like from the UK, France, and the United States of America.
Саме тому ми на естонській території, у нас є присутність мілітарна наших союзників з Франції, Великобританії та США.
But most important I argue again is the victory of Ukraine in this war.
Але найважливіше, і знову ж таки підкреслюю, що перемога України в цій війні – це найважливіше.
Yes, many people don't talk about
Багато людей не говорять, перестали вже говорити про це.
that anymore. We are focused on just and lasting peace, but I argue that lasting and just peace in Ukraine, in Europe, is not possible without Ukraine's victory.
Ми зараз просто зосередилися на справедливому і тривалому мирі, але цей мир в Україні і в Європі неможливий без перемоги України.
Будь ласка, подивимося сюжет, з вашого дозволу. Хто наступний? Аналітики попереджають, Росія готує ті самі наративи, що використовувала в Україні для нової агресії в Європі і, ймовірно, проти Естонії. Кремлівський диктатор ставить економіку на військові рейки, а Естонія укріплює кордони і збільшує витрати на оборону. Детальніше, будь ласка, в матеріалі.
Естонія може дозволити своїм військовим атакувати підозрілі кораблі після затримання танкера тіньового флоту Росії. Раніше судна нелегали підозрювали в пошкодженні підводних кабелів зв'язку у Балтійському морі. Естонія не допускає використовувати церкву для ворожнечі і розриває зв'язки із московським патріархатом. У Росії вже заявляють про дискримінацію вірян. Країна заборонила іноземцям голосувати на виборах. Перш за все, це стосується росіян та білорусів, заявив очільник Мін'юсту. На межі з агресивним сусідом Естонія серйозно дбає про своє безпечне майбутнє, переозброюється, однією з перших збільшує витрати на оборону до 5% від ВВП із наступного року.
Et kui me täna ei kuluta piisavalt, siis mõne aja pärast võib-olla on vaja tunduvalt rohkem ressursse selleks, et ennast.
Якщо ми не витрачаємо достатньо сьогодні, то через деякий час нам може знадобитися значно більше ресурсів, щоб захистити себе.
Свій оборонний план країна узгоджує з НАТО. Нині на захисті Естонії стоять близько 9 сотень британських військовослужбовців. Британія розгорнула операцію «Карбіт» на естонсько-російському кордоні. Це її внесок в оборону Альянсу. Тому що це східний фланг НАТО, а не лише Естонія.
NATO's eastern flank, not just Estonia's. And
155-міліметровими снарядами підривають бункер. Аби протестувати, найміцніші на кордонах Естонії встановлять вже восени. Їх буде 600. Це частина оборонного плану Латвії, Литви та Естонії. Балтійська лінія оборони. Використовуючи гіркий досвід України, країни Балтії хочуть укріпити і навіть замінувати свої рубежі протяжністю майже 1000 кілометрів. На будівництво піде до 10 років. Однак Росія вже зараз ставить економіку на військові рейки, як свідчать останні дослідження Інституту вивчення війни. Кремль створює передумови для агресії проти Естонії.
Росії Естонія не потрібна. Така маленька країна, а на карті там крапочка стоїть – Естонія.
А це одна із жительок Нарви. Місто відмежовує від Росії одноіменна ріка Нарва.
Росія на відстані мосту довжиною 110 метрів. Кожен третій житель Нарви має паспорт Російської Федерації. 96% місцевих – росіяни. Та ще й на початку Великої війни російський диктатор Владімір Путін виголосив свій улюблений наратив, заявивши, що нібито Нарва історично належить Росії. Відтоді недобрі сусіди почали влаштовувати провокації. Без попередження познімали буї, які позначали річковий кордон і вказували шлях судноплавцям, глушать супутникову навігацію над Естонією. Такий досвід співіснування із Росією зробив Естонію і країни Балтії найвірнішими союзниками України. Ці невеликі за площею держави беззаперечно підтримують Україну і зброєю для захисників, і дипломатією. Інна Білак, Слава ТВ.
Пане Мареку, Естонія і Балтійські країни, в тому числі, готують власну спільну лінію оборони. А як заавансовані є ці роботи? Будь ласка, розкажіть нам.
No, those works are ongoing together with Latvia, Lithuania, and Poland.
Ці роботи тривають разом з Латвією, Литвою, Польщею.
But I would like to argue here then we should be aware that if we talk about possibility of a higher risk of direct military aggression from Russia against Estonia, that means, or other Baltic states or Poland, that means that we are in a World War III definitely, because we as members of NATO means that this war is going to be against entire alliance.
Але я б хотів тут посперечатися щодо того, що ми маємо бути пильними. Якщо ми говоримо про можливість, вірогідність високого ризику прямої російської агресії проти Естонії, Латвії, Литви, це означає, що всі Балтійські країни точно попадуть вже в Третю світову війну, тому що ми, як члени НАТО, ми є членами НАТО, що означає, що ця війна буде війною проти всього Альянсу.
Just a couple of days ago, when Sergei Naryshkin, head of Russian Foreign Intelligence Service, SVR, visited Minsk, as you know, he said that if NATO will attack Union states, meaning Belarus or Russia, then the answer of Russia will be against entire NATO.
Лише кілька днів тому, коли Сергій Наришкін, голова розвідувального управління Росією, сказав, що якщо НАТО нападе на країни, на союзні країни, тобто на Росію, Білорусь, то реакція Російської Федерації буде спрямована на весь альянс.
So we have to keep in mind that escalation or possible escalation in our region from Russia means a full-scale war between NATO and Russia.
Тобто нам треба не забувати, що можлива ескалація в нашому регіоні з боку Росії означає повномасштабну війну проти НАТО.
But this is what to make sure that
І це те, що нам треба
this threat will never materialize.
пам'ятати, нам треба переконатися, щоб ці загрози не втілилися.
We obviously keep strengthening our deterrence, our capabilities, but also together with our allies.
Нам потрібно забезпечити наш потенціал, наші спроможності.
We will have in next month a major military exercise, the annual exercise here in Estonia, together with our allies.
Наступного вже місяця у нас будуть навчання військові на території Естонії з нашими союзниками.
The entire British brigade will be sent over to Estonia during those exercises.
І британська бригада буде надіслана до Естонії для цих навчань.
But But most importantly, again, we have to today understand, as I have said earlier as well, that the fate of Europe will be decided
Але найважливіше, ми маємо зрозуміти, як я вже говорив, що доля Європи вирішується сьогодні в Україні.
in Ukraine today. So instead of
І тому
discussing about peace parameters, we have to today focus on helping Ukraine's military forces, armed forces, to have capacities and capabilities to stabilize the situation on the front lines and make sure that Russia's aggression against Ukraine will not pay off.
замість обговорення якихось параметрів миру нам треба сьогодні зосередитися на тому, щоб допомогти українським збройним силам мати спроможності і можливості стабілізувати ситуацію на фронті і зробити так, щоб російська агресія проти України не продовжувалася.
Тут ми дуже згодні, що саме безпека Європи залежить від України, але я буду вас питати в такому разі, як це зробити, як саме Естонія теж може допомогти Україні. Вона реально допомагає, так як і ваші сусіди, і Польща, і багато інших країн. Але що можемо зробити більше, щоб зупинити саме в Україні російський імперіалізм?
Just 2 days ago, a couple of US senators who visited me here in Estonia, they asked what should be done to deter Russia attacking possibly NATO countries.
Лише 2 дні тому американські сенатори приїжджали до мене в Естонію і говорили про цей терор російський, про те, як зробити так, щоб вони не напали на Європу.
And I said that we have to win in Ukraine. We have to help Ukraine. We have to make sure that these negotiations, which are ongoing right now, that they will end with a strong and clear message to Russia that their aggression doesn't pay off, that Ukraine will stay as a strong sovereign nation with armed forces, with their freedom of choice to become member of NATO, but also honoring the territorial integrity.
Я сказав, що нам потрібно допомогти Україні зробити так, щоб все, що відбувається зараз, завершилося таким чітким меседжом до Росії, що Україна залишиться сильною суверенною нацією зі своїми збройними силами, зі своїм правом вибору стати членом НАТО, але також із територіальною цілісністю.
Those are key elements, because Russia will expand as long as they are allowed to expand.
Росія буде розширюватися стільки, скільки ми їй дозволимо розширюватися.
And if they don't face real force and the strength from NATO or from a country like Ukraine,
І саме тому допомога і сила НАТО України, якщо їх застосувати, то Росія може зупинитися.
then they will march on. So obviously, this is what Ukraine has done during last 11 years, standing against Russian aggression, is a miracle in many ways, but also thanks to the help of allied forces and partners here in Europe, but also from the United States, Ukraine has sustained as a sovereign nation.
Звісно, це те, що Україна робить вже останні 11 років, борючись з російською агресією. Це диво, але також воно відбувається за допомогою наших союзників в Європі і в США.
And this is what we as a small nation, but understanding what is at stake and how existential is a threat from Russia.
Саме завдяки тому, серед іншого, Україна змогла вистояти. І ми маленька нація, але ми розуміємо, що на кону, і ми розуміємо масштаб загрози від Росії, ми розуміємо, які дипломатичні виклики зараз перед нами стоять для того, щоб, включаючи за допомогою коаліції охочих, щоб зупинити Росію.
We are working hard diplomatically right now still to maintain strong consensus among the countries of so-called coalition of willing to make sure that we will prevail.
Пане Марко, але ви зустрічалися з представниками американського парламенту, а я хочу вас запитати за саме виконавчу американську владу, тому що та гілка влади в особі Дональда Трампа, але також віце-президента Джей Ді Венса говорить часами речі, які дубки стають просто волоса на голові, коли ми чуємо, що треба було не починати війни, коли в тебе нема ракет і так далі, і так далі, треба було домовлятися, або принаймні остання заява, де відмовлено Україні в наданні ракет «Патріот» для саме захисту мирних мешканців. Тобто це вам не здається, що тут якийсь дуалізм?
Oh, yeah, definitely. You're absolutely right that our current conditions and the situation among the allies is much more dynamic, if to put mildly, when it comes to the question of support to Ukraine and understanding what really is essential to do and important to do to make sure that Russia will not succeed in their aggression.
Звісно, ви маєте рацію. За поточних умов і зараз ситуація між союзниками набагато більш динамічна, ніж потрібна була б для допомоги Україні, для того, щоб зрозуміти, що вкрай суттєво важливо зробити для того, щоб Росія не отримувала успіхів.
But again, that is why we, like-minded countries here in Europe, we should do more in order to bolster our own defense, but also support Ukraine and keep supporting Ukraine, but also work diplomatically hard with our allies,
Але саме тому ми знаємо, що ми, країни в Європі, маємо більше робити для того, щоб і посилити власні збройні сили, і підтримати Україну, і продовжувати підтримку, але, крім цього, і працювати дипломатично з
specifically, of course, with Americans.
нашими союзниками.
And a week ago, I was myself in Washington.
І, звісно, тут я маю переважно на увазі американців.
I had a numerous meetings, including with those who are carrying out negotiations right now with Russians.
Я особисто мав низку зустрічей з представниками Вашингтону і з тими також, хто мав зустрічі з росіянами.
And I tell you that actually, on a technical level, the response from their side was the clear.
І можу сказати, що реакція з їхнього боку дуже чітка.
Russians are not interested about peace. They have not made any steps closer to agree with even with temporary ceasefire.
Росія не зацікавлена в мирі. Вони не роблять жодних кроків назустріч якійсь угоді, навіть якщо і буде якесь тимчасове перемир'я.
So, but then it's a question how long the passion of President Trump will go.
І, звісно, ви маєте рацію, адміністрація США зараз
And you are right that the current US administration has done a little at the moment to pressure Russia to comply with those parameters to achieve at least ceasefire in Ukraine.
мало наразі зробила для того, щоб натиснути на Росію і змусити її дотримуватися тих параметрів, які були досягнуті, щонайменше припинення вогню.
But we of course, we understand that unfortunately, we understand well the nature of Russia's aggression, and if somebody hopes that a ceasefire with this brutal force can last, then we will be naive and definitely will be misled by
Але, звісно, ми розуміємо, що, на жаль, ми дуже добре розуміємо характер і природу російської агресії, і якщо хтось сподівається, що припинення вогню буде тривати довго, ну, це наївно так думати. Це Взагалі можна якось це те, як Росія хоче нас просто збити з пантелику.
Aims of Russia. Their strategic aims are not changed. They want to destroy Ukraine as a nation.
І ми знаємо, що Росія хоче знищити європейську архітектуру безпеки, зруйнувати, знищити НАТО.
They want to destroy European security architecture. They want to destroy NATO. And as serious as it is, what is most important, European allies and Western allies must have finally a strong, clear understanding about our own strategy.
І ми знаємо, що найважливіше для західних союзників, для європейських союзників зрозуміти і випрацювати власну стратегію, а саме стратегічну оборону від російської агресії.
And own strategy is, of course, that our strategy should be the strategic defeat of Russia's aggression against Ukraine.
Пане Марк, ми маємо дословні десь приблизно 1,5 хвилини, то я попрошу вас про коротку відповідь. Естонія саме шикується на евакуацію свого населення. Про це говорив, між іншими, ваш генерал Андрус Мерльо, котрий сказав, що коли Росія нападе, ймовірно, треба буде евакувати 1,5 мільйона людей, бо стільки має населення Естонії. Як ви це прокоментуєте?
Now, first and foremost, in Estonia, we don't have 1.5 million people.
Ну, перш за все, в Естонії у нас не 1,5 мільйони, а 1 300 000 людей, мешканців.
We have 1.3 million people living here. But of course, knowing Russia pretty well, knowing them for many, not only decades, but centuries, obviously, we have to always be prepared for possible negative scenarios.
Але, звісно, знаючи Росію багато не просто років, а багато століть, звісно, ми знаємо, що ми завжди маємо бути готовими до можливих негативних сценаріїв.
But as I said earlier, of course, preparing for worse, we invest a lot into our own self-defense.
Але, як я вже говорив, готуючись до найгіршого, ми дуже багато інвестуємо у власну самооборону, ми дипломатично інвестуємо у те, щоб союзники, щоб
We invest diplomatically to make sure that alliance and NATO alliance and Article 5 are rock solid, that the deterrence is visible and understandable for Russia, that they will never, never, ever try resolve of our nation and readiness of NATO to
стаття 5 виконувалася нашими союзниками, і, звісно, щоб Росія ніколи не намагалася якось посягнути на готовність нашого народу чи на готовність НАТО відповісти.
react. And Russia must understand that if they try somehow to
Росія має зрозуміти, що якщо вони спробують
attack us or attack any other NATO member state, they have to understand that response will be immediate and fatal.
якось напасти на нас або напасти на будь-кого з членів НАТО, вони мають зрозуміти, що реакція буде негайною і фатальною.
Дякую. Пригадую, що нашим гостем на онлайн-зв'язку був пан Марко Міхкельсон, депутат естонського парламенту.